Зараз прямую в село Петрушки, це десять хвилин на авто від кордону Києва. Беру в роботу два будинки в закритому котеджному містечку. Як заявляє забудовник, до квітня двадцять шостого року буде повністю готовий ремонт. Е, Буде повністю будинок укомплектований меблями, побутовою технікою Bosch. Е, Ремонт преміум класу, натуральні матеріали. Перевага цього будинку — його повна автономність, сонячні панелі, е, акумулятори, свердловина, газ. Буду знімати відео, буду викладати. Якщо цікаво, слідкуйте. Будинки ще на початковій стадії, але вже можна чітко зрозуміти, е, як вони виглядають. Ось цей буде під землею рівень, і буде два поверхи над землею, три будинки однакові, з таким ось видом цікавим. Тут будуть озера, тут озеро і там буде озеро.